Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. І сьогодні я хочу розкрити тему, що ж таке справжній, дійсний догляд за собою. Таке модне зараз поняття, да? А ти доглядаєш за собою, а ти робиш те, друге, п'яте, десяте. То вона закинула себе, <clears throat> така вона взагалі за собою не доглядає, або та це подоглядає і кине, це зовсім не хоче вчитися за собою доглядати. Да? Зараз це така тема, що вона, ну, по-перше, дуже поширена, по-друге, модна, і той, хто не доглядає за собою, вважається врагом народу. Але ж давайте розберемося, що ж таке реально, дійсно догляд за собою. Це відео корисне буде не лише дівчатам, жінкам, а і чоловікам. Тому що все це стосується і їх, адже чоловіки також доглядають за собою тим чи іншим чином, да, якось себе розвивають, інвестують в себе. Тобто обов'язково дивіться це відео до кінця, <clears throat> обіцяю, воно буде дуже цікавим. І поки я не почала розкривати таку дуже цікаву тему, нагадую вам поставити вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається, підписатися та поставити дзвіночки, щоб не пропускати нових корисних відео. І останнім часом я почала робити такий дисклеймер, щоб ви сприймали мої відео як інформативні. Кожну інформацію взагалі не лише мене, а й будь-яку, яку ви берете з соціальних мереж, необхідно пропускати через своє власне сито. Я навчаюся зараз психології, навчаюся я у кращих спеціалістів, звичайно. І ділюся я з вами екологічною інформацією, вона не може вам нашкодити, я в цьому впевнена. Але те, що працює для мене і для навіть мільйони людей, не факт, що працює для вас. Тому, якщо у вас є особисті питання, які потребують рішення, не потрібно сприймати всі слова не мої, не інших психологів, да, взагалі в соціальних мережах, як за чисту монету. Якщо ви дійсно хочете собі допомогти, звертайтеся до сертифікованих спеціалістів. А мої відео мають просто інформативний характер, як я вже сказала, і якщо вже немає взагалі іншого варіанту, так, і ви хочете просто доповнити свої знання чи дізнатися думки інших людей, то да, мої відео для вас, да, ви хочете почати змінюватися з себе, і ви не знаєте, з чого почати, де брати ці ресурси, то обов'язково дивіться всі мої відео. І взагалі я позиціоную свої відео і матеріали, де викладаю в інших соціальних мережах, як психологічна грамотність на кожен день, де я розвінчую психологічні міфи. І як взагалі прийти до такого гармонійного, психологічно здорового стану, знаєте? І ось, да, тоді вам до мене. І Починаємо ж розбирати, так? Давайте візьмемо дві дівчинки. Одну назвемо Маша, а другу Маріна. Маша вважає, обидві дівчинки, що Маша, що Марія, що Маша, що Марина, вони вже давно самі себе забезпечують, да? Це середньостатистичні жінки, які багато чого знають, вміють, вважають, що вони варті кращого і так далі. Вони вже давно самі заробляють, і Маша вважає, що вона не витрачає, а інвестує, і у неї просто весь місяць забитий, крім роботи. У неї раз на 3 тижні косметолог, бровіст, війки, манікюри, педикюри, у неї найкращі дорогі парфуми, брендовий крутий одяг. Вона не дозволяє вдягнути на себе щось дешеве, щось неякісне, щось незрозуміле. Вона ніколи не по ній не можна визначити, що в неї там відросли корні чи щось не так з волоссям, адже вона ходить до найкращих майстрів, ніколи в неї там не відростає коріння, да, не встигає. Що ще? Постійні масажі, там вона буває відвідує гінеколога, купує всякі там, не знаю, препарати, да, для догляду. У неї найдорожчі креми професійні, найдорожчі маски, у неї повний комплект 21-ступенчастий догляд, то у неї все є, все як книжка пише. Вона ніколи не їздить на громадському транспорті, завжди або на таксі, або у неї там особистий водій. Маша дівчинка, яка вважає себе елітою, знаходиться в оточенні лише таких же людей, на її думку. <clears throat> Розмови в неї про високодуховне. Любить ходити також по вечіркам, завжди все брендове, каблучки. Вона завжди на шпилечки, щоб її ніжки були ще довшими, гарними і подобалися кожному, хто їх побачить. І там у неї війки, да, найдорожча косметика. Тобто ви мене зрозуміли, дівчина по всім сферам краси повністю себе забезпечує, доглядає, там прикраси, одяг, у неї все це є. Свіжі манікюри, там ніколи не зрозуміло, що у неї там вії якось не так виглядають, адже вона вчасно не встигла війка одна випасти, вона вже нові наростила. Ну, ви мене зрозуміли. І Марина. Марина також вважає, що вона не витрачає, а інвестує. 2 рази в рік вона ходить до гінеколога, раз в рік робить повний чек-ап організму там, з 20 років. Це здача всіх аналізів абсолютно, що, до речі, дуже-дуже дорого.
По моїм теперішнім, нинішнім, да, міркам. Робить чекап організму, пропиває всі вітаміни, заповнює дефіцити. У неї лише здорова тарілка під час кожного прийому їжі. Так, звичайно, вона доглядає за своїм манікюром, у неї є косметолог раз в місяць, вона ходить до психолога, вона займається фізичними навантаженнями, багато гуляє, 3 рази на тиждень у неї спорт, там, чи танці, чи зал, в залежності від того, який в неї настрій. Вона відкладає більшість своїх, ну, так сказати, непотрібних фінансів, які можна відкласти, вона інвестує в різні проекти, купує собі курси різноманітні для того, щоб стати ще кращим фахівцем у своїй галузі. Вона висококваліфікований спеціаліст, якого, ну, так сказати, розривають, тому що в свій час вона дуже багато інвестувала грошей. Вона виглядає досить доглянуто, у неї охайний одяг, але зовсім не брендовий. У неї охайне волосся і шкіра, адже вона із середини, да, слідкує за собою, пропиває вітаміни, там капельниці здоров'я, гінеколог, там, ну, все, все, все по всім сферам здоров'я, у неї все просто супер. Але, звичайно, там одяг не брендовий, на це у неї поки там не вистачає фінансів. І десь вона може там на собі зекономити, купити якусь біжутерію, купити там в Зарі ну, якийсь піджачок, якісь кросівочки. І питання до вас наступне. Хто дійсно доглядає за собою? Маша чи Марина? Даю вам секунду подумати. Так ось, насправді, догляд за собою – це що? Поки ви ще думаєте, я пофілософствую. Догляд за собою – це прояв любові до себе, самоповаги. Да? Я дозволяю собі саме краще із можливого. Да? Ми ж не говоримо про те, що піти реально немає фінансів, там останню тисячу, не знаю, потратити на якісь сапожки. Ну, або щось типу того, якщо за тисячу можна купити сапожки. І ні, ми не говоримо за це. Догляд за собою – це поводження з собою, да, така поведінка, власна поведінка до самої себе, як з дорогоцінним металом, як з діамантом, да, з якого потрібно пилинки здувати.
І, звичайно, догляд за собою можливий у будь-якому фінансовому стані. От скільки б не було у вас грошей, догляд за собою має, повинен і можливий бути. Тому що, починаючи з аптечних недорогих засобів, якихось навіть уже можна там, народних методів, да, якщо хтось в це вірить, все можливо. Так от, із наших двох дівчаток насправді за собою доглядає Марина. Саме вона, так. І, можливо, хтось зі мною не погодиться, але я поясню. Догляд за собою – це не війки, не айфони, не брендові речі на останні гроші, а це робота зі своєю внутрішньою частиною у всіх параметрах. Пояснюю. У більшості, да, от, в теперішній час, вважається дуже важливим показати картинку, показати оце зовнішнє, оцю лялечку. А до середини то, може, діло, якщо й дойде, то й дойде, а то не дойде, ну чудово повелися на картинку гарно. Насправді, як має бути? В залежності від того, скільки у вас є тих фінансів, потрібно інвестувати в себе, так, це вірно, обидві наші дівчатка так роблять, але починати із середини. Якщо є гроші там на курси або на гінеколога, і вибір стоїть між, наприклад, зданням аналізів, перевірити здоров'я та купівлею там, брендових кросівок, то вибір має бути очевидним в сторону здоров'я. На даному етапі, поки ви молоді і здорові, ну, молоді, недосвідчені, особливо там, да, життям, не знаєте, як це дійсно хворіти, потрібно інвестувати фінанси у свою внутрішню часть, у свою нутрьоночку, працювати з нею, працювати з психологічним здоров'ям, перевірити, чи дійсно на фізичному рівні у вас все добре, вкладати в свої знання, інвестувати в свій розвиток. І по-іншому бути не може. От я не знаю, я не можу судити за всіх, але ось скільки разів я зустрічала. Я дуже сильно цікавилася і цікавлюся, звичайно, фінансовою грамотністю. І часто дивлюся, да, розвиваючи відео на Ютубі щодо фінансової грамотності, да, як чинити тим чи іншим чином там, в різних сферах і бла-бла-бла. І ось кожен, поважаючий себе інвестор, лектор, на запитання, куди проінвестувати першу там $1000, говорить в себе. Він говорить, першу $1000 інвестуйте в себе, щоб потім ви були таким спеціалістом, який може заробити 10 тисяч доларів. І це стосується будь-якої сфери. Якщо ви прослідите за тим, щоб ви були здорові, ніяких хвороб у вас там хронічних з дитинства, да, що ви перенесли на фізичному рівні, особливо жінок стосується по жіночій лінії, по жіночому здоров'ю, в подальшому вам буде набагато краще, ну, понятно, про здоров'я тут що тут пояснювати? Звичайно, коли ти здоровий, це прекрасно, коли ти здоровий, правда? І якщо в такому молодому віці, важливо пам'ятати, це стосується і стоматолога, да, ось також дуже важливо, там, ну, у всіх сферах здоров'я, то якщо ви вкладете в своє здоров'я такий дуже важливий, цінний фундамент в молодому віці, у вас буде менше, а то й не буде взагалі хвороб в дорослому віці. Тому що, як правило, поки молодий, ти не відчуваєш такої потреби, да, там, пропивати вітаміни, відвідувати, да, терапевта, щоб він там провірив твій тиск, серце, там, інші частини тіла, органи, так? І, як правило, коли ми вже схватаємося, да, що там, коли вже просто лежиш, не можеш, вже щось там відказало, і це невірно. Це не про догляд за собою. Догляд за собою – це турбуватися про себе тут і зараз, аби бути переконаним в тим, що я дійсно здоровий, здорова, що я дійсно почуваю себе добре. А не так, що ходимо з хворобою якоюсь, аж поки вже свідомість не втратимо. Так само психологічне здоров'я, щоб не перекладати потім це все по поколінням не передавалося від дітей до дітей. І це є догляд за собою. І я не кажу, що Маша чинить невірно взагалі. Просто починати треба з того, що я от зараз перерахувала. А потім чудово, якщо ви можете собі дозволити і професійну косметику, там, да, оці, та, от декоративну, і масажі, там, і брендові речі, це все чудово. Але і там, і покраски, і вії, і все, коротше, все, що там оцей комплект, що то в себе там все роблять, колять, мажуть, тянуть, пришивають, окей. Але починати треба з фізичного здоров'я, психологічного здоров'я та розумового розвитку. Ось просто інтелектуального, для того, щоб бути спеціалістом в тій сфері, де вам хотілося б досягти успіхів. Ось на це має бути акцент. І, відповідно, потім всі сфери самі підтягнуться, адже ви будете чудовим спеціалістом з гарним здоров'ям і стабільною, гармонійною, да, психікою. Тому, чому я взагалі про це говорю? Тому що я спостерігаю за своїми Ну, і товаришами, і далекими знайомими, і новими знайомими. І я, звичайно, нічого не говорю, але роблю висновки, аналізую, що молоді люди зараз вибирають скоріше купити айфон, купити машину, яка, в принципі, взагалі не потрібна, купити дуже крутий, здоровий телевізор та PlayStation, ніж сходити та вилікувати зуби. Якщо у 25 років зуби кришаться, то що з ними буде в 50? І чому, да, здавалося б, я про це говорю, іначе так елементарно це все звучить, чому людям це не зрозуміло? Тому що оцей догляд за собою, турбота про себе, вона не вкладалася нам у молодому віці. Да, батьки нам не вкладали, коли ми були дітьми. Тому що вони, звичайно, могли нам розповідати подібне, але якщо вони самі на своєму прикладі такого не показували, мені, наприклад, не показували, що можна за собою доглядати. Мені показували, що можна впахуватися, чим більше працюєш, тим, здавалося б, краще, хоча результату як і не було, так і немає. І, ну, знаєте, такі сценарії передали про те, що можна розумовим шляхом якось заробляти гроші, або, не дай Бог, да, що хобі може стати задоволенням і з задоволенням приносити фінанси. Ні, про це і мови, звичайно, не було. Тому, якщо ви бажаєте доглядати за собою, хочете до себе ставитися з любов'ю і дійсною, щирою турботою, то, будь ласка, починайте з тих трьох сфер, які я назвала. Потрошку, потрошку, потрошку у вас підтягнуться всі інші сфери. Я дякую вам, що ви були зі мною до кінця. Нагадую підписатися та поставити вподобайку і написати в коментарях вашу думку щодо цієї теми. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.